Співочий потенціал Рівного. Вже за декілька днів стане відомо імена переможців міського пісенного гранту. Загалом за час проведення конкурсу до нього долучилось вісімдесят три виконавці, які представили на розсуд журі загалом сто тридцять пісень.
двадцятого червня, в понеділок, другий день, це вихідний, о сімнадцятій годині буде оголошено, хто є переможцем Рівненського пісенного гранту. десять тисяч гривень на руки отримують кожен з восьми переможців. Ми, коли робили е, таку початкову промоцію цьому проекту, ми говорили, ми взагалі не знаємо, хто подасться, скільки буде учасників, може тридцять, може, ну, ну це, це, це творчий, творчий процес, і як він піде, було важко сказати. Єдина умова була, ми не говорили про вузькість формату, про якісь там що. Єдина це, тому що коли ти е, мотивуєш людей, ти маєш розуміти, що насправді ти мотивуєш. Це україномовний продукт.
А ось вже за два тижні на місцеву молодь чекатимуть християни-спортсмени, які підготували ряд спортивних змагань.
Буде поділення на три зони. Тобто одна зона – це буде кросфіт змагання, далі буде це стрітбол і флорбол.
А вже цієї неділі, дев'ятнадцятого червня, з нагоди Дня батька у парку Шевченка відбудуться велоперегони для дітей віком від трьох до шести років, а також змагання «Веселі повзуни» для малечі, що ще не навчилась ходити. Владислава Стецюк, Вікторія Бондар, Роман Мельничук, випуск новин.